Цьогоріч департамент освіти Харкова закупив для першачків рюкзаки на понад 3 мільйони гривень та канцелярські набори на понад 800 тисяч гривень. Наприкінці серпня ці рюкзаки з наборами почали вручати школярам. Кожен рюкзак має наліпку, де окрім гасел «Навчайся, мрій, перемагай» та «Харків – місто незламних» додали харківський міський голова Ігор Терехов.
Такі дії, ймовірно, порушують принцип цільового та ефективного використання бюджетних коштів, який передбачений статтею 7 Бюджетного кодексу. Адже метою закупівлі є привітання дітей, тоді як брендування подарунків іменем міського голови не має до цього жодного стосунку.
Є роздача, акцент на неймінгу, роздача тисячі від Зеленського, коли в нас акцент на неймінгу президентська гуманітарка, то і місцеві еліти собі теж так міркують, що треба конвертувати податки харків'ян у нашому випадку в свій особистий рейтинг.